В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску Національний мультипредметний тест двадцять двадцять три. Нововведення та особливості з кожного предмета. Обережно купання заборонено. Ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд на стихійному пляжі. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'ятнадцяте червня орієнтовно такі. двісті сімнадцять тисяч дев'ятсот десять осіб особового складу, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ять танків, сім тисяч шістсот шістдесят сім одиниць бойових броньованих машин, три тисячі сімсот дев'яносто три артилерійських систем, шістсот чотири реактивних систем залпового вогню, триста шістдесят чотири засобів протиповітряної оборони, триста чотирнадцять літаків, триста один гелікоптер, три тисячі триста тридцять три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча сто дев'яносто дев'ять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів, шість тисяч п'ятсот шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот дев'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. На щиті повернувся додому захисник України Максим Дмитрієв. Сьогодні на знак вшанування, вишикуючись живим коридором із державними прапорами, земляки зустріли героя та провели його в останню путь. Ізмаїльська громада, рідні та близькі, друзі та побратими. Головний сержант розвідувального взводу, мешканець села Нова Некрасівка Максим Дмитрієв загинув дев'ятого червня цього року в районі населеного пункту Сторожове Волноваського району Донецької області. Ізмаїльська районна державна військова адміністрація разом із начальником Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіоном Абашевим висловлюють щирі співчуття родині, близьким та друзям загиблого. Світла пам'ять про справжнього сина України, який віддав своє життя за державу і її кращу долю, навіки залишиться в наших серцях.
Ізмаїльська районна державна адміністрація звертається до мешканців міста та району. Дунайським басейновим відділом відокремленого підрозділу санітарної охорони території в Ізмаїльському районі проводиться постійний лабораторний контроль за якістю питної води у місцях водозаборів, на водопровідних спорудах та мережах централізованого господарського питного водопостачання відповідно до наказу державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України від двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року. За результатами аналізу, не відповідаючих санітарним нормам, попередньо відібраних проб питної води не встановлено. Ізмаїльські патрульні виявили водія з фейковими документами. Вночі з тринадцятого на чотирнадцяте червня на одному з проспектів Ізмаїла правоохоронці патрульної поліції зупинили «Шевролет Авео», який пересувався у комендантську годину. У ході перевірки документів двадцятишестирічного водія та транспортного засобу поліцейські не змогли відшукати авто на таких номерах у службовій базі даних. Крім цього, підозрілим здавалося свідоцтво про реєстрацію. Було виявлено ознаки підробки, а саме літери та цифри анкетних даних. Мають нестандартну будову, неоднакове розміщення і розмір знаків, неоднакова відстань між ними та наплив, номер ВІН-коду авто затягнутий в правий низ. Водія підозрілого авто було затримано на місці. Підозрюваного передали слідчим Ізмаїльського відділу поліції, які мають встановити обставини виготовлення та використання подібного документу. В Україні не проводитимуть ЗНО двадцять двадцять три через дію військового стану. Натомість випускники шкіл вступатимуть до вищих навчальних закладів на основі результатів національного мультипредметного тесту. Подробиці дивіться далі. В Україні через дію військового стану випускники шкіл вступатимуть до вищих навчальних закладів на основі результатів національного мультипредметного тесту. дві тисячі двадцять третього року замість ЗНО знову проводять ен ем те, але його формат та умови проведення змінилися. Національний мультитест школярі складатимуть у тимчасових екзаменаційних центрах, спеціально з комп'ютерними аудиторіями у навчальних закладах. Тест створено в Україні та у тридцяти п'яти країнах, де найбільше переселенців. ен ем те двадцять двадцять три містить завдання з трьох предметів. З них два обов'язкові предмети – українська мова та математика, а третій предмет на вибір учня – це історія України, іноземна мова, біологія, фізика або хімія. Сумарно тест триватиме сто вісімдесят хвилин. Абітурієнти самі розподілять час між трьома предметами. У ен ем те двадцять двадцять три немає завдань з відкритою формою відповіді, але будуть знайомі по ЗНО завдання з короткою формою відповіді, де замість пропуску потрібно вписати число чи слово. Одна сесія ен ем те відбувається з п'ятого до двадцять третього червня, додаткова з одинадцятого по двадцять четверте липня. Пороговий бал для вступу на контракт за результатами ен ем те двадцять двадцять три становитиме десять правильних відповідей по кожному з трьох предметів. Пороговий бал для вступу на бюджет у кожному вузі і на кожній спеціальності відрізняються. Для більшості спеціальностей достатньо буде набрати сто тридцять балів на тесті, проте для спеціальностей право та міжнародні відносини пороговий бал становить сто сорок балів, а для медицини та стоматології сто п'ятдесят балів.
Українська мова – обов'язковий блок Ен Ем Те двадцять двадцять три, який міститиме тридцять завдань. З них буде десять тестових з однією правильною відповіддю з чотирьох, п'ятнадцять з однією правильною відповіддю з п'яти і п'ять на встановлення відповідності. Твір у рамках Ен Ем Те випускники не пишуть. Математика – другий обов'язковий предмет мультитеста. У цьому блоці двадцять два завдання, з них п'ятнадцять тестів, три завдання на встановлення відповідності і чотири завдання, де потрібно вписати відповідь. Крім того, на відміну від Ен Ем Те двадцять двадцять два, у дві тисячі двадцять третьому році історія України не є обов'язковим предметом. Всього по історії буде тридцять завдань. З них двадцять тестів з однією правильною відповіддю, чотири завдання на встановлення відповідності, три на встановлення хронологічної послідовності та три завдання з вибором трьох правильних відповідей із семи запропонованих. Останні два формати питань нові для Ен Ем Те, але вже застосовувалися у З Н О. Блок іноземної мови буде містити тридцять два завдання, з них п'ять тестів, одинадцять завдань на встановлення відповідності та шістнадцять на заповнення порожніх місць у тексті. У цьому році абітурієнти отримають інформацію про результати основної сесії Ен Ем Те до двадцять восьмого червня, а додаткової до двадцять дев'ятого липня. Учасники Ен Ем Те зможуть переглянути результати в особистих кабінетах, де вони будуть розміщені за шкалою сто - двісті балів. Результати Ен Ем Те за двохсотбальною шкалою переводять у рейтингову шкалу від ста до двохсот балів за допомогою таблиці переведення тестових балів. Також учасниками Ен Ем Те варто зважати на те, що для окремих спеціальностей передбачені коефіцієнти при вступі. Катерина Кисельова, Сніжана Щербина, Теодор Христів для програми новин. Правоохоронці затримали жінку, яка вербувала одеситок для зайняття проституцією за кордоном. Поліція Одещини. Мінімум п'ять років за ґратами може загрожувати двадцятитрирічній уродженці Харківщини, яка з метою особистого збагачення підшукала жінок зі скрутним матеріальним становищем та організувала їх перевезення на заробітки до Литовської Республіки. Викрили та припинили дії зловмисниці працівники управління міграційної поліції ГУ Н П в Одеській області та відділення поліції номер три Одеського районного управління номер один спільно з прикордонниками під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси. Встановлено, що у квітні цього року фігурантка вирішила збагатитися на експлуатації уразливої категорії жінок. Розшукала кількох жителів Одеси, які не мали роботи та терміново потребували грошей. Користуючись вразливим становищем одеситок, зловмисниця увійшла в довіру до них та пообіцяла легкий заробіток за кордоном. За її словами, жінки мали працювати в салонах, де надавали б інтимні послуги за грошову винагороду. Робітницям вона гарантувала безпеку, оплату від п'ятисот до тисячі євро за ніч, порядних клієнтів та безкоштовне проживання. Отримавши згоду, зловмисниця відразу поставила громадянок в залежне від себе матеріальне становище, зобов'язавши повернути їй гроші за квитки та інші першочергові матеріальні витрати, які взяла на себе. Автобус із завербованими жінками правоохоронці зупинили на Київському шосе, а вербувальницю затримали за її місцем мешкання. З оселі правопорушниці під час санкціонованого обшуку правоохоронці вилучили мобільні телефони з перепискою з громадянками, яких завербувала, та інші докази протиправної діяльності.
За наявністю достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі повідомили жінці про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, тобто у вербуванні, переміщенні людини з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілих для отримання згоди на його експлуатацію, вчинених щодо кількох осіб. Цей злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до дванадцяти років з конфіскацією майна або без такої. Слідство триває.
З настанням літа і тепла ізмаїльці активно відвідують стихійний пляж біля діорами. Днями ізмаїльські патрульні та рятувальники провели профілактичний рейд, поспілкувалися з присутніми, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
Дунай – ріка знаменита, але небезпечна. Стрімчастий рельєф, звивисте русло, ділянки з розгалуженою і нестійкою течією, велика кількість мілин і перепадів. Найбільш небезпечним Дунай є в районі дев'яносто п'ятого кілометра, де ізмаїльчани розгорнули стихійний пляж. З метою недопущення нещасних випадків на водних об'єктах ізмаїльські патрульні та рятувальники провели спільний профілактичний рейд.
Сьогодні провели для населення інформаційну кампанію, аби довести до людей про те, що таке пляж, які мають бути вимоги до пляжу.
Дунай непридатний для купання, усе через течію. Її швидкість перевищує максимально допустимі норми. Однак люди нехтують цими фактами. Щороку кількість загиблих від утоплення на стихійному пляжі Ізмаїла тільки примножується. Про це свідчить статистика.
За попередні роки у нас були трагічні моменти, коли гинули люди саме на цьому так званому стихійному пляжі. В дві тисячі двадцять першому році у нас потонула людина, в двадцять другому році потонула людина. Особливість цього стихійного пляжу, де ми знаходимося, це те, що тут дуже сильна течія. І коли трапляється біда, коли людина починає тонути, просто-напросто дуже проходить багато часу, поки приїдуть рятувальники, оскільки тут на місці пункту рятувального не існує.
Звивисте дно та ями ніколи не дозволять створити на набережній біля діорами санкціонований пляж, пояснюють рятувальники. Та більш детально розповідають про правила влаштування пляжів та місць масового відпочинку.
Глибина в зоні водного об'єкта, що прилягає до пляжу і введена для купання, має бути в межах півтора та один і сім метри. Ширина смуги зони водного об'єкта не повинна перевищувати п'ятдесят метрів від берега. Швидкість течії не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих метрів в секунду. Для акваторії має бути рівне, щільне, спуском без уступів, піщане, гравійно-піщане або дрібногравійне, е, спущення.
В ході профілактичного рейду представники екстрених служб поспілкувалися з відпочиваючими, повторили правила поводження на воді та наголосили на небезпеках, які приховує Дунай. Аби інформація краще запам'яталася, вручили спеціальні пам'ятки з основними правилами поводження на водних об'єктах і порекомендували купатися лише на санкціонованих пляжах.
Хочу зазначити для ізмаїльчан, для гостей міста, для жителів району, що у нас в селі Озерна є база відпочинку, де є обладнаний пляж. Тобто в районі у нас є водні об'єкти, на яких можна купатися. У нас в країні триває війна, люди гинуть на полі бою, і не хочеться, щоб людина просто так лишала себе життя, бо вона не знає елементарних правил безпеки.
Перш ніж піти купатися на несанкціонований пляж, добре подумайте та згадайте, на вас чекають вдома. Бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.
Поліцейські встановлюють обставини смертельної Д Т П за участю вантажівки та мотоцикла. Унаслідок автопригоди, що сталася чотирнадцятого червня близько одинадцятої години ранку, на одному з перехресть у місті Ізмаїл загинула одна людина. Поліцейські попередньо встановили, що зіткнення сталося, коли п'ятдесятидворічний житель Вінниці, керуючи вантажним автомобілем, не пропустив сорокатрирічного місцевого мотоцикліста, який рухався головною дорогою і мав перевагу у русі. Унаслідок Д Т П водій мотоцикла отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям. Керманич вантажівки не постраждав. Перевірка його на стан сп'яніння показала, що він був тверезий. На місце події ще працює слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції, яка встановлює повні обставини аварії. Вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля тридцять сім гривень, продаж тридцять сім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень, продаж сорок гривень сімдесят копійок. За даними Дунайської гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду, вдень південний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім градусів з позначкою плюс. В Одесі слабка хмарність без істотних опадів, вітер південно-східний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять шість градусів вище нуля. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.